Привіт! Недавно я брала участь у розіграші комбікорму Крамар для перепілки. І вуаля, він до мене прийшов. Я, звичайно, не вірила, ну не звичайно, а не вірила в ці всі розіграші, але це є правда. Ось мені доставили сьогодні нова почта посилочку, тому розпаковуємо посилку. Що ми тут маємо? Підходь ближче. Як завжди, нова пошта переживала, щоб у мене була бумага. Так, дякую. Тут є подарунок ще якийсь. Крамар. Так, що тут є? Кепка Крамар. Дякую. Так, потім футболочка. Експерт з комбікормів для птиці. Крамар. Їхній блокнот. І що там ще, доню? Що там ще? Давай подивимося, що там. Так, і тут іще ми маємо дві ручки. Ну, і головний приз це був комбікорм Крамар для перепілки. Дякую всім, па-па. Вірте в дива. Розіграші таки є правдиві. Всім благ.